Звичайно, скільки господинь, скільки й рецептів окрошки. Але я вам покажу саме класичний рецепт, як готую завжди. І скільки ж суперечок було в тіктоці з приводу окрошки. А тепер я вам розповім, як я готую її. До речі, тепер я стала овочі запікати в духовці. Картоплю нарізала на кубики, далі додаємо яйця. І як бачите, мій помічник уже зі мною. Все поєднуємо. І, до речі, багато мені хто в коментарях писав, що навіть не знали, що існує така страва. Тепер нарізаю свіжі огірочки. І цей рецепт у мене саме з Полтавської області. Ми з мамою її завжди готували, коли приходило літо. І прибігши з огороду, ти витягуєш її з холодильничка і насипаєш. Це просто якийсь кайф. Той, хто обожнює окрошку, мене зрозуміє. Також я, звичайно, порізала найголовніше – це лікарську ковбасу. І обов'язково додаю зелену цибулю та кріп. Заправляю це все майонезом. І зараз почнеться. Треба сироваткою або кефіром. Але ми обожнюємо саме так. Все перемішую і заливаю перекип'яченою холодною водою. Обов'язково додаю лимонну кислоту і, звичайно, сіль. Але тут же треба доводити до смаку, як то вам подобається. А далі їй треба дати час, щоб вона настоялась в холодильнику. Але я просто не витримую і відразу починаю смакувати. Діліться своїм рецептом в коментарях. А хочете побачити реально цікаве життя артистки, забігайте в сторіс та більше 300 рецептів на сторінці.